Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І давайте заглянемо, можна так сказати, ну, майже сказати, в автосалон. І давайте будемо тачку обирати. Ну, давайте, наприклад, цю Mazda M X п'ять. Майже дев'ятнадцять косариків. І все, ми придбали тачку. Хоч це не нова тачка. Ну, майже тридцять тисяч кілометрів пробігу. І давайте, що ж ми почнемо? Давайте модернізуємо двигун. Можна так сказати. Давайте замінимо. Ну, ви бачите і самі і так на екрані, що я буду замінювати. Оце замінимо також. Більш краще поставимо. Це ставимо, бо ми без турбонаддуву це робимо. І давайте замінювати. Стоп, я ще щось, мабуть, забув придбати. Це ремінь. Ремінь просто я забув придбати. Так. Не те ми зняли. Та так ми весь двигун знімаємо. Ой, що це робиться? Нічого собі. Щось не те я знімаю, походу. Так. Щоб я не забув зняти. Будемо це ставити. Щось не те, походу. Ну, ось так десь.
Так, давайте глянемо, чи він... Ні, не працює. Не працює. Знач... А. Це ми забули піддон картера причепити. Все одно не працює. Що ж ми там такого зайвого зняли? А, ми це не поставили. Все одно не працює. Може, мені з нуля? Може, мені просто з нуля с- поставити? Та ні, щось не вистачає, походу. Так, і що ж нам там не вистачає? Хто зна. Ну, ремінь я поставив. Може, оце з нуля мені двигун збирати? Хоча наче все. Наче все. Нічого я не розумію. Не працює все одно. Може, мені просто з нуля двигун збирати? Ну, давайте тоді з нуля його збирати. Просто зберемо його з нуля і все. Наче я нічого не забуваю тут. Наче я нічого не забуваю.
Наче й по дрібницям все збираю. Ну, давайте спробуємо. Я зібрав сто вісімдесят сім коней. І це атмосферник звичайний. Давайте підрегулюємо його. Може, він більше коней видасть. Хоча це об'єм один і п'ять. І тепер у нас яка потужність? двісті одинадцять коней. двісті одинадцять. Так, давайте просто покатаємося. <clears throat> Давайте покатаємося на тестовому треку. Погнали. Нічого собі, як жене. І це я ще коробку передач не налаштував. Повністю. Нічого собі, як він гріється. Та сто сорок це максимум. Може, коробку передач підналаштувати? Давайте підналаштую. Трохи подовжу. Давайте ще раз. Це вже друга спроба. Погнали. Нічого собі, які обороти в цього двигуна. І він ще не підналаштований, можна так сказати. Нічого собі. За двісті навіть роз... розігнатися зму... зумів. Давайте ще раз будемо нала... підналаштовувати.
Так, давайте підремонтуємо його. Ну, двісті десять коней. Ну, непогано. Для об'єму один і п'ять. Погнали. Це я щось перестарався. Щось я перестарався, походу. Мені треба, щоб він валив просто. Так, я розганяюсь. Щось я перестарався трохи. Трохи так. Поглянемо ще раз, як вона тепер розганяється. Погнали. Наче краще. Так, їдьмо. Так, п'ята передача. Педаль до полу прижимаємо. Щось п'ята занадто довга. Так, двісті десять. Вже двісті двадцять, ну. Надо ще якось так золоту серединку знайти. Ну так десь буде. Погнали. Так, п'ята передача. Те педаль до полу. Їдьмо.
Так, двісті десять, двісті двадцять, двісті тридцять, двісті сорок навіть, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят. Давайте ще раз. Спробую. Ну, ось так десь буде. Оце вже краще поїхало. Може, розгін до сотні? Перевірю. Поїхали. Ну, три три. Непогано. Ну, краще навіть, чим з турбонаддувом трохи. Так. Ну, враховуючи, що це досить легкий автомобіль, то можна так і зрозуміти. двісті вісімдесят. двісті дев'яносто. Майже триста. Майже триста. Так що, я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!